Ой. Ой. Отак, потім отак, так, потім отак, друге, потім аж туди.
шістдесятишестирічний Василь Колісник із Щербанів показує, як лягає спати у власній хаті, у якій близько п'яти років немає газу та вона не опалюється. Він вкривається із головою кожухами та лахміттям, які знайшов на місцевих смітниках.
Потім отак, дивіться.
Так чоловік переживає морози цієї зими, розповіла сусідка Лілія Гуменна.
Газ відрізаний, світла немає.
Жди нас, пельменьки. Тебе ложка є?
Він тут з всіма там ганчірками укривається. Я не знаю, як він виживає. Не знаю, це ужас один. Що з ним робити і як на це дивитися, це страшне діло.
Серед гір сміття посеред хати вода у пляшках, яка повністю замерзла. Лариса Бондарчук гарячу їжу чоловікові намагається приносити щодня. За її словами, у хаті постійно мінусова температура.
О. І в мене ось, диви.
Так що тут, тут холодно. Ми одягнені, ви ж дивіться, ось стоїть пар.
Я отак, диви.
Ми розмовляємо, і пар іде.
І потім отак, диви.
Так що тут дуже холодно.
Отак от.
Оця ситуація, вона триває вже не один рік з Василем. Можна ж було такі морози і щось зробити, помістити його, знайти йому місце, щоб він не отут в голоді і холоді зараз не перебував. Ось несемо какао, зробили, пельмені, те, що є вдома, те й несемо.
То борщ, коли гаряченький, то вареничок. Ну, що можна, те і що можемо, те і, і допомагаємо. Ото таке. Так що треба його кудись оприділити, чи я не знаю що. Ну, жалко людину.
Щоб Василя Колісника обстежити та помістити у медичний заклад, потрібна декларація із сімейним лікарем. Заключити її чоловікові допомагають працівники Центру надання соціальних послуг Щербанівської сільської ради, розповіла директорка Тамара Білоброва.
Тут же вже неозброєним оком видно, що в нього з ментальним здоров'ям ну, ну не лади. Якщо були травми, якісь там у нього направлення є, якісь диск є, щось десь. Ну тут треба, щоб медицина розбиралася. І психолог була, говорила з ним, і завідувач відділення, і я особисто була двадцять восьмого січня.
За словами Тамари Білобрової, чоловік відмовляється від допомоги. Нині він отримує пенсію.
Далі треба спільна нам взаємодія з медициною, і там далі будемо. Марина Володимирівна десь зараз в лікарню поїхала, щось, можливо, там вона переговорить із завідувачем відділення, в яке, ми так думаємо, можуть бути місця, щоб його обстежили, і морози оці, може, ж спадуть.
Поки Василь Колісник їхати кудись із власного помешкання не збирається. Показує, як щодня готує своєму псу каші та годує його. Як повідомив Суспільному начальник управління Ж К Х В'ячеслав Макаренко, якщо чоловік погодиться, то громада надасть транспорт для вивезення сміття із двору та будинку. А також автівкою доправлять і самого Василя у заклад, який зможе його прийняти. Марина Пахуща, Суспільне новини, Полтава.